Відеоогляд огірочків, перчику на сьогодні, дев'ятнадцяте липня. Перець пізно саджений, але деякий відцвів вже зав'язався. Ось. Деякий цвіте, ну, маю надію, що встигне. Ось це в мене аваланжики, огірочки. Аваланж. Стіна десять метрів. Ось вони, аваланжики. Ще трошки достануть до неба. Сітка прикриває, щоб не горіли. З цієї сторони теж аваланж. Ось тут вони. Є теж сітка десять метрів. Постелено під перцем агроволокно. Плотність його сто. Сотку взяли. Раніше було п'ятдесят, вистачало нам на два чи три сезони, ну вже розлізлося. Ми взяли товстіше. Так, аваланчики ось. Треба вже вибирати. Так, самосійний кріп. Тут агроволокно три двадцять на десять. Тут огірочки інших сортів, низькорослі помідори. Огірки. Тут Авенсіс, Сатіна. Ось Авенсіс. Так, так. Там далі Сатіна. Огірочки. Ось, ось Сатіна. Треба вибирати, бо вже переростає. Тільки вчора вибирала. На силу пішли огірки. Сатіна гарна загрузка. Авенсіс чуть-чуть слабший, а от Сатіна мені сподобалась. Так, помідори низенькі, не підв'язувала, розляглися, сорти різні. Так і будуть достигати. Тут теж плотність волокна сто. Більше ста кущів влізло. Так, ось огірочки Магдалена. Магдалена, так, ось малиші. Малиші. Так, видно. Ой, помідори. Ось Магдалена.
Так, Магдалена, а далі там огірочки Еколь. У Еколь листочки на вигляд м'якшенькі такі, м'якенькі. Так, це високі помідори. Ось такі помідорчики гарненькі. Не всі підписані. Ось такі гарні. Це щось із трюфельних, мабуть. Такі. Ось. Одна кісточка, друга, третя. Ще цвітуть. Це в мене вижив КАС двадцять один. Надіюсь, що встигне. Ще, щоб побачити, спробувати. Так. Це не знаю, що. Помідори різні, всякі сорти різні. Ось такі великі, гарні. Треба ще пройти обробку квадрісом, тому що пишуть там на наступний тиждень дощі на декілька днів. Ось тут в мене все підв'язано, тому що вони середньорослі, високорослі. Ось де не підв'язала на високі, треба поміняти палки. Десь не встигла підв'язати, треба поставити палку, підв'язати. Формую, пасинки видаляю, тому що буде ліс. Це, мабуть, трюфель якийсь, тому що форма трюфельна. Люблю трюфельні помідорчики, вони класні і в баночку, і на все, і їсти, і на засолку. Трюфеля вони плотненькі, зазвичай, м'якоть не тече. Ось такі ось пасинковані піньочки залишаю. Піньочки, бо якщо повністю вирвати, він все одно виросте. А так на цьому місці він просто засихає і все. І не буде пасинків нових. Ось треба знову в'язати, тому що ось вже ось пасинок раз і нема. Ось пасинок. Хто не знає, пасиночок є, він не потрібен. У нас літо коротке, просто рослину не встигне віддати. Свої, от тут, наприклад, серця. Сердечки гарні. О, от сердечки. Е, рожеве серце сорт. Просто рожеве. Ось які красавчики. Серця. Так, Рим, щось ніяк. Це пізніше якийсь сорт Рим. І він в розсаді був маленький. Це великі мають бути такі помідорини. Давай, Римчик, ми чекаємо тебе. Так. Так, так. Це в нас Магдалена, ще йдуть огірочки. Магдалена.
Ось такі листочки. Вони м'якші, ніж, наприклад, аваланж чи інші, але самий жорсткіший лист йде в аваланжі, але вони дуже стійкі до вже до понижених температур. Вони до морозів в мене зазвичай. От Магдаленка. А це еколь. В неї ось такий м'ягенький лист. М'ягенький. О, отак ідуть огірочки. Ось тут видно. Ось між вузлі два штучки. Ой, сонце засвічує, два. Тут три. Тут теж є три-чотири може бути. Ну, не завжди визрівають. Буває, десь випадково вирвеш. Ось там еколь. Еколь мариную, квашу. Ось він підрощий такий ось гарний еколь. Огірочки. Ось високі помідорчики, бачите, підв'язала, а це вже не встигала, вже щось чимось іншим зайняла. А, почала викопку чеснику цибулі і ось розляглися, терміново брати підв'язки і підв'язувати. Ось пасинки лізуть. Раз, пасинка немає. Не встигнуть, на жаль, не встигнуть. Ось такі, не знаю, що це за сорт, але такі вони гарні будуть листями такими висіти. Такі помідорчики. Так, ось не встигла. Думала, що буде низький, а вийшов високий. Треба палку підв'язати. Так, це ще еколь. Там у мене інші ряди. Так, ну це соняшники. Так, це щось із трюфелів таке чорне. Це салют, абсолют. Ось він абсолют. Маленьких багато. Ось салют. В'яже хорошо. Жорсткість листя середня. Ось абсолют. Салют. Все професійне насіння. Тому що всі інші огірки не люблю, в них тверда шкірка. Не можу сама в першу чергу їсти. І ці огірки все-таки мають урожайність. Тут щось було, чи не зійшло, чи що пізніше трошки. А вони доженуть. Так, далі оце в мене амур. Це вже амурчики пішли, амурчики. Ось вони густо-густо шиповані. Амурчики. Так, заліземо ось у амури. Ось він такий колюченький. Але колючки змиваються і прекрасно він маринується, кваситься. Ось бачите, скільки тут йде між вузлів. Це зривається, ці ростуть далі. Так що нормальна загрузка йде. Гарні сорти амурчики.
Ось така наша конструкція, така в нас технологія. От, ліс помідор і по бокам огірочки.